Всім доброго дня! Арахіс не така уже й складна культура для вирощування, а головні проблеми зазвичай виникають лише через нерозуміння його теплолюбності та тривалості вегетаційного періоду. Арахіс – сонцелюбна рослинка, тож в тіні вона вам не дасть результатів. Цвісти арахіс починає в червні і цвіте весь вегетаційний період. Цвіте лише один день, рано вранці квіточка розпускається, а ввечері вона вже в'яне. Вони самозапильні, за добу повинні запилитися. Не встигнуть, урожаю не буде. Для арахісу потрібні легкі, пухкі і родючі ґрунти. Вирощують його в нещільній посадці з широкими міжряддями до сімдесяти сантиметрів і між кущиками має бути до п'ятнадцяти сантиметрів відстань. Бо вони так гарно потім розростаються і займають багато місця. Ось у мене кілька маленьких кущиків, покажу, яка відстань у мене між кущиками. Ну, приблизно на мою п'ять. І ось такі міжряддя я залишаю для свого арахісу для зручного обгортання. Адже головний секрет гарного врожаю арахісу – це вчасне багаторазове його обгортання. А перед обгортанням я обов'язково даю органічну підживку. І сьогоднішньою нашою підживкою буде перегній. Перегній наш уже трьохрічної, а то й чотирьохрічної давності, утворений із рослинних рештків та відходів від кози та кроликів. Кущики підсипаю я з обох сторін, щоб по обидва боки корінчики брали собі поживу. На ось цей рядочок приблизно шість метрів в мене пішло ось таких три відра перегною. Ну і на другий, само собою, стільки само піде. Ось такий вигляд має мій підсипаний рядочок. Тепер нашим завданням буде загорнути ось ті квіточки, які вже ця цвіте, а ці, що перецвіли вже квіточки, вони опускають свої квітконоси і вони повинні попасти в землю. Там і буде розвиватися самий горішок. Сапку беремо побільшу і стараємося підгортати. Обгортання проходить точно так само, як і картоплі. Не сильно закидаємо, тому що квіточки, які ще в нас сьогодні тільки зацвіли є, але квіточки, які вже перецвіли, повинні опинитися в землі. Хто вміє, зразу може обидві сторони обгорнути. Я зараз обгорну одну, тоді другу. Таке обгортання бажано робити через десять днів, і обгортань таких у вас повинно вийти три, можливо, навіть і чотири.
Нагортати ґрунт краще після поливу або після рясного дощику. І якомога рівномірніше. Якщо ви дотримаєтеся таких правил, я думаю, що арахіс у вас дуже гарно вродить. Тож на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео.